Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог «Barlinek». І цього разу поговоримо про дошку під назвою Intence з колекції Senses. Давайте розглянемо її ближче. Паркетна дошка Intence – підкреслена рустикальна дубова підлога із самої грандіозної за розміром колекції Барлінека Senses. Дуб – одна з найбільш твердих, довговічних та зносостійких поверхнів. Шпон з дуба не всихається і не тріскається за різкої зміни рівня вологи в приміщенні, не дивлячись на таку суттєву ширину. Ця підлога – надійний, міцний і стабільний матеріал. Сучасні технології виробництва та обробки паркету дозволяють створювати дошку, що протидіє експлуатаційним факторам та залишається незмінною у своїх параметрах впродовж довгих років. А при гарному догляді і зовнішній вигляд лакового покриття збережеться без суттєвих візуальних змін. Дошка Intence має натуральний колір дубу, її поверхня брашована та вкрита матовим лаком, що вирізняється рельєфною текстурою та легким лиском при заломленні світла. Ефектний рустикальний стиль виконання з чорними сучками та виразними тріщинками дозволяє широко використовувати дошку у таких дизайнах, як лофт, мінімалізм, індустріальному та інших сучасних стилях. Кожна мастина дуба Intence має масштабний розмір двадцять один сантиметр у ширину та два метри двадцять сантиметрів в довжину, яка підкреслена двосторонньою мікрофаскою, що підсилює ефект її масивності та візуально подовжує дошку. Це саме те, що треба для дизайну просторих приміщень. Дошка Intence має сучасні замкові з'єднання. За допомогою них можна укладати паркет на підкладку без використання клею, надійно з'єднуючи елементи між собою без люфту. Клеєвий спосіб вкладання також рекомендований, особливо для великих площ. Таким чином можна домогтися монолітного простору без порогів в дверних отворах або об'ємних залах. При стикуванні з плиткою та іншими покриттями можна замість порогів використовувати коркові компенсатори. Приклеєна дошка є більш стійкою до міжсезонних деформацій, тому саме клейовий спосіб вкладання рекомендований на підлогах з підігрівом. Гарантійний термін на дуб Intence тридцять років. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!